Всім привіт! Сьогодні у нас новий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». Зовсім нещодавно на одному з полів Хмельницької області мисливець за скарбами знайшов ось такий незрозумілий шматок золота вагою чотири цілих тридцять дев'ять сотих грами. І це, як виявилось, була колись в давнину дуже цінна монета – золотий ауреус, але вже невідомого римського імператора. Як бачимо, час та сільхозтехніка значно пошкодили знахідку та частинку історії. А уявіть собі, друзі, наприклад, знаходите ви ціленький рідкісний ауреус. В голові відразу семизначна цифра та мрії. Новий будинок, Тесла, відпочинок на Мальдівах. І тут задзвонив будильник, ви прокинулись і в чудовому настрої пішли на роботу. А щодо цього шматка золота, то він був виставлений на продаж. За торгами стежило вісімдесят дві людини, і після однієї ставки ауреус купили за дев'ять тисяч гривень або двісті сорок шість доларів США. Наступна знахідка – це бронзовий набір прикрас гаваголіградської культури кінця бронзового, початку залізного віку і які могли належати впливовій людині того часу. З розповіді пошуківця, всі предмети були знайдені в лісі в одній ямці, лежали на глибині приблизно п'ятдесят сантиметрів. І, як бачимо по фото, були знайдені простим бюджетним металошукачем. Місце знахідки – Львівська область. Матеріал – бронза, загальна вага два кілограми сімсот двадцять вісім грам. Деякі предмети мають незначні пошкодження, які потребують реставрації. За торгами стежила сто двадцять одна людина, і після п'яти ставок набір бронзових прикрас купили за чотирнадцять тисяч гривень або триста вісімдесят три долари США. Наступна прикраса – це срібна пряжка приблизно четвертого-п'ятого століття, прикрашена золотою вставкою та дорогоцінними камінчиками. Була знайдена пошуківцем в полі на невеликій глибині. По супутці, то в метрах п'ятсот, ще була знайдена срібна інталія. Місце знахідки – Хмельницька область. Матеріал – золото, срібло, природні камінчики, вага чотири цілих чотири десятих грами. З дефектів видно незначні пошкодження та потертості, сліди від часу. За торгами стежило сто сорок дев'ять людей, і після двадцяти семи ставок пряжку купили за п'ятнадцять тисяч гривень або чотириста десять доларів США. А ось це вже рідкісний німецький морський кортик Кригсмаріне часів Другої світової, виробник Айхорн. Як вказав продавець, артефакт було знайдено випадково в Київській області при проведенні ремонтних робіт в одному з багатоквартирних будинків. При демонтажі підлоги паркету в Сталінці в кутку витяжки і було виявлено ось таку несподівану знахідку, яку, можливо, залишили ще старі власники квартири. Як бачимо, кортик в хорошому колекційному стані, навіть на піхвах та гарді добре збереглися залишки позолоти.
За торгами стежило сто п'ятдесят три людини і після ста двадцяти шести ставок кортик купили за двадцять тисяч двісті двадцять три гривні або п'ятсот п'ятдесят три долари США. Наступна знахідка – це бутероль скандинавського типу. Простіше – це футляр для піхов меча. Основна функція бутеролі була оберігати зброю від затуплення, а тіло від випадкових пошкоджень. А ось допоміжна сакральна – слугувати оберегом для власника та захищати його на невидимому фронті. Звідси і зображені на подібних знахідках грифони, дерева життя, хрести чи лики Одина, які охороняли власника меча та допомагали йому в бою, ну або просто милували око. Зі слів продавця, артефакт було знайдено у жирному чорноземі на глибині приблизно двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Коли почав вимивати землю зсередини, побачив кілька шарів тканини, вирішив залишити їх в такому самому стані. Місце знахідки – Чернігівська область. Матеріал – бронза, вага шістдесят чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих грами, стан чудовий, колекційний. За торгами стежило сто шістдесят чотири людини та після тридцяти чотирьох ставок лот набрав всього двадцять п'ять тисяч одну гривню, але, як бачимо, власник хотів торгувати в рази більше. Таким чином, резерв не було досягнуто і ставки відмінили. Ось, друзі, приклад того, коли у вас дорога річ і не знаючи реальної ціни, ви не хочете продешевити, то краще буде виставляти лот за резервною ціною. Наступний предмет – це рідкісна монета, золота чешуйка, жалований золотий тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року Олексія Михайловича із зазначенням дати одна четверта угорського. Золота монета була знайдена в полі на невеликій глибині, місце знахідки Харківська область. Матеріал – золото, вага нуль цілих вісімдесят дві сотих грами. З дефектів на монеті видно деформацію та потертості, але навіть в такому стані вона була дуже цікава для більшості колекціонерів. За торгами стежила сто тридцять одна людина і після дев'яноста дев'яти ставок золоту чешуйку купили за тридцять тисяч чотирнадцять гривень або вісімсот двадцять один долар США. Наступний артефакт – це унікальний золотий браслет фракійський гальштат гава-голіградської культури, прекрасної роботи майстрів-ювелірів того часу. Золоту прикрасу було знайдено в лісі на глибині приблизно двадцять сантиметрів, місце знахідки Івано-Франківська область. Матеріал – золото, вага чотирнадцять цілих п'ятдесят шість сотих грами, стан чудовий колекційний. За торгами стежило сто сорок дві людини і після ста шістдесяти восьми ставок золоту прикрасу купили за вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень або дві тисячі чотириста тридцять один долар США.
Наступний артефакт – це унікальна та рідкісна знахідка – меч каролінгського типу, пізній період епохи вікінгів, приблизно десяте-одинадцяте століття. Зі слів продавця, меч було знайдено випадково на власному городі, місце знахідки – Київська область. Матеріал – залізо, довжина п'ятдесят дев'ять сантиметрів, вага шістсот п'ятдесят грам. Предмет потребує професійної реставрації. За торгами стежило триста шістдесят три людини і після ста п'ятдесяти п'яти ставок меч купили за сто двадцять дві тисячі триста тридцять чотири гривні або три тисячі триста сорок п'ять доларів США. І завершить наш огляд дуже рідкісний лот. Це друге прижиттєве видання Миколи ГОГОЛЯ «Вечори на хуторі біля Диканьки» в двох томах тисяча вісімсот тридцять шостого року. Зі слів продавця, екземпляр повний, грибка, печаток та слідів виведення печаток немає. Проводилась лише реставрація полів кількох сторінок, стан хороший, колекційний. За торгами стежило п'ятсот вісімдесят дві людини і після дев'яноста трьох ставок лот купили за чотириста двадцять тисяч гривень або одинадцять тисяч чотириста вісімдесят п'ять доларів США. І виявляється, друзі, що і книжки бувають іноді дуже дорогими. Для інформації, то у дві тисячі дев'ятнадцятому році перше видання збірки Миколи ГОГОЛЯ «Вечори на хуторі біля Диканьки» продали на торгах аукціонного дому Крістіс в Лондоні за двісті вісімнадцять тисяч доларів, це приблизно вісім мільйонів гривень. Ось це вже дійсно по-багатому. Друзі, не забувайте поставити лайк та залишити коментар, це хороша мотивація для нових відео. Всім бажаю міцного здоров'я та миру, всім пока!